Обробка АТС. Сорт чемпіон. Підпалюємо органи квітки, які дорозкривались для того, щоб знизити нагрузку на дереві. От, задача оці от, які ще залишились, там відсотків 20-30 зняти. Це є підживлення, дуже таке потужне азотом. АТС — це амоніум тіосульфат, 11% азоту, 66% сірки, десь 800, більше 800 грам в літрі сірки, діючої речовини. Тіосульфат амонія хорошо підпалює квітки, щоб вони не запилилися. Один з ранніх етапів прорідження. Ми не знаємо, яка буде погода наступні кілька тижнів. Ну, очікується похолодання, відцвіте яблуня, і ми не можемо спрогнозувати, як буде робити, чим будемо робити далі. 6 бензиладенин, можливо, не буде погоди для нього, тому краще зробити прорідження зараз, частково зняти. Пощастить, якщо буде знято 30, 40, 50% таких от квіток. Бо чемпіон хорошо може заліпити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість в суцвітті завязі буде. Тут же відсвіло частково, да, оце от ми можемо зняти ще. Є, що запилилося вже. Задача ото от, що повідкривалося, підпалити. Ось. Інше вже запліднення там отут ще може бути. Зробимо, підпалимо. Десь в середньому 20-30% можна зняти таким методом.